Всім привіт! Сьогодні на вечерю буду запікати ось таку курочку. Купила курку, зараз я її помию гарненько і буду маринувати. Взяла майонезик, соус терияки. Це все перемішуємо. Туди, звісно ж, сушений часничок і трохи приправи для курки у мене було. Цю всю жижу перемішуємо і будемо наносити на нашу курочку. Гарненько всю її змащуємо. Обмазуємо з усіх сторін. І всередині також треба хорошенько все це промазати, щоб вона полежала і трошечки промаринувалась. При кімнатній температурі я її залишу, хай лежить і маринується. Тим часом включу духовку, щоб розігрівалася на сто вісімдесят градусів, хай гріється. Дістаємо целофановий пакетик, як він називається, рукав, запіхуємо туди курочку, дивіться, як вона гарненько лежить, зав'язуємо по бокам і ставимо в духовочку, хай вона собі печеться десь годинку. Через годинку, дивіться, яка красота у нас уже виходить. Я вирішила вставити такий щуп, в мене є термометр, щоб подивитися, яка там температура всередині курки. Температура показує шістдесят дев'ять градусів всередині нашої курки, тому можна витягувати цей щуп, знімати цей пакет, витягати її і включати гриль, щоб вона вже допікалася зверху, і всередині вона теж дійде і буде супер. Сочно, вкусна і готова. Через десять хвилин достаю я цю курочку, дивіться, яка вона апетитна, ароматна, зі скоринкою. Просто аж слюнки текуть. Дивіться, як від косточки відходить м'яско. Ммм, красота! Ось така смачна запечена курка у мене вийшла. Це крилишко зараз я з'їм. Всім смачного!